Сьогодні на огляді три різні гарнітури від компанії GamePro. Це модель HS1050, HS1240 та HS1300. Компанія GamePro на ринку України вже більше 4 років і спеціалізується на бюджетних геймерських аксесуарах. У мене на огляді вже були бюджетні механічні клавіатури від GamePro, також охолоджуючі підставки та RGB крісло. Можете подивитись ці огляди ось тут в підказках. А в цьому огляді будемо порівнювати три бюджетні гарнітури та визначимось, яка з гарнітур найкраща та для яких задач взагалі кожна з гарнітур підходить. Тож не будемо гаяти часу та переходимо до розпакування. Але спочатку, за традицією, рекомендую поставити вподобайку, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector UA. Поїхали! І так, перша модель GamePro HS1050. На фронтальній частині бачимо зображення самої гарнітури, а також основні технічні характеристики. З іншої сторони бачимо всі технічні характеристики. Звичайно, є українська мова. Відкриваємо коробку і бачимо, що приходить гарнітура в такому пакеті. І також йде інструкція. Ось таким чином вона виглядає. Зараз microphone вже в ній вставлений. Можна його від'єднати. Досить великі чаші має гарнітура, амбушури виконані зі штучної шкіри, також оголів'я зі штучної шкіри. І амбушури, і оголів'я дуже м'яке. Такий досить приємний матеріал, все м'якеньке і все відчувається приємно. Чаші кріпляться на металевих таких основах і досить непогано ці основи регулюються і мають фіксацію. Фіксація досить чітка. До речі, оця частина також алюмінієва. Бачите, наскільки вони гнучкі. Ось тут чаша так тримається не дуже. Бачите, є невеликий люфт. Але в цілому, я не скажу, що щось там дуже сильно люфтить, тарабанить і ще щось подібне. В принципі, якість збірки досить непогана, досить адекватна за ці гроші. Як ми бачимо, кабель тут вбудований, кабель в тканинному оплетенні, що вже круто. На кінці кабеля в нас аудіороз'єм, 4-піновий міні-джек. Якщо у вас в ноутбуці, наприклад, нема гарнітурного роз'єма, а окремо роз'єм під навушники і для мікрофона, то є ось такий перехідник. І в моделі HS1050 є кнопка ввімкнення-вимкнення мікрофона на самих навушниках, а також регулятор гучності в навушниках. Наступна модель GamePro HS1240. Тут також маємо всі ті ж самі основну інформацію, короткі відомості. На задній частині коробки є основні технічні характеристики. Українська мова, звичайно ж, присутня. Відкриваємо коробку і нас зустрічають Сама гарнітура і також є ось такий пакунок. Все, більше в комплекті немає нічого. Як ми бачимо, тут вже не просто в пакеті, тут вже такий контейнер, такий лоток йде, щоб навушники краще зберігались при транспортуванні. І давайте одразу подивимося, що в цій коробці. А в цій коробці липка стрічка, щоб скрутити кабелі. Якщо вам, наприклад, задовгий кабель, ви можете його зафіксувати на цю стрічку. Далі такий самий перехідник з гарнітурного роз'єму на два окремих роз'єми. Один для навушників, один для мікрофона. І також йде microphone. Гарнітура також виконана з алюмінію. Ось ці чаші, верхня частина – це метал. Оця червона частина також металева з алюмінію, виготовлена досить якісно. Тут клік трохи приємніший. Раз, два. В принципі, непогана збірка. Верхня частина в нас зі штучної шкіри. Амбушури також зі штучної шкіри, але тут, бачите, амбушури мають перфорацію. Це зроблено для того, щоб вуха не так швидко пітніли, і це однозначно плюс. В цій моделі регулятор гучності в навушниках, таке коліщатко, а також перемикач мікрофона, вимкнення та вимкнення мікрофона вмонтовано в кабель. Мені такий варіант не дуже до вподоби, хоча тут цей пульт досить компактний, я думаю, він заважати не буде, і він легенький. Якось так. Досить довгий кабель, також весь в тканинному оплетенні, і в кінці роз'єм, також гарнітурний роз'єм 4-піновий. І остання модель GamePro HS1300. Ця модель вже має RGB підсвітку, має звук 7.1, а також має microphone, який ховається в самі навушники. З іншої сторони бачимо всі технічні характеристики. Ця гарнітура вже, як ви можете бачити, набагато більша і виконана вона в основному з пластику. З металевих елементів тільки ось ці збільшувачі розміру навушників. Ось цей гвинт також виконаний з метала. Все інше, в принципі, <laughs> з пластику. Амбушури також зі штучної шкіри. Тут вона приємна, приємна, м'яка. І на оголів'ї знизу також є м'яка частина, щоб оголів'я не давило вам, не тиснуло в голову. Як ви можете бачити, навушники ось таким чином обертаються для зручної посадки, і якщо ви їх просто, наприклад, тримаєте на шиї, ви можете їх розвертати. І також отакий є хід. Microphone в цій моделі ховається в саму чашу, і за потреби ви його можете просто дістати і відрегулювати, як вам потрібно. Тут також вбудований кабель, кабель в тканинному оплетенні, досить гнучкий і міцний. І також дана модель має великий пульт керування, який вмонтовано в кабель. І в кінці Нас зустрічає вже роз'єм, звичайний стандартний USB Type-A роз'єм. Тобто ця гарнітура має вбудовану звукову карту, і підключається ця гарнітура до ноутбука, комп'ютера, смартфона через перехідник і до PlayStation за допомогою USB кабеля. Посадка на голові в усіх трьох моделей взагалі різна, адже масогабаритні показники в них відрізняються. Найлегші навушники — це GamePro HS1050. Вони важать 230 грамів. Далі йде модель GamePro HS1240. Ця модель важить 290 грамів. І найважча модель — це модель HS1300, які важать вже 370 грамів. І так, модель HS1050 мають досить невелике оголів'я, і щоб вони сиділи на моїй голові чудово, мені потрібно його розкрити на максимум, це оголів'я. На голові ці навушники сидять вільно і не сильно здавлюють вуха, тому пасивна шумоізоляція в них практично відсутня. Але при цьому, так як вони найлегші з усіх трьох моделей і мають вагу 230 грамів, при цьому не сильно стискають ваші вуха, сидіти та працювати в них довгий час дуже комфортно. Але так як ця модель має амбушури зі штучної шкіри, вуха в них все одно пітніють після довгого використання. Цього не уникнути, на жаль, з таким матеріалом. Наступна модель GamePro HS1240. Вони дуже схожі на модель від HyperX з ось цією червоною вставкою. І виглядають вони набагато симпатичніше, ніж попередні. Ну, мені принаймні подобаються вони більше. В них також не дуже велике оголів'я, і щоб вони комфортно сиділи в мене на голові, потрібно це оголів'я розкривати на максимум. Ця модель прилягає трохи щільніше і трохи більше здавлює ваші вуха, тому пасивна шумоізоляція в цій моделі більш виражена. І так як вони трохи важчі, ніж попередня модель, то на голові вони відчуваються трошки більше. Проте вони досить комфортно сидять на голові, щоб довгий час їх використовувати без будь-якої втоми. І так як тут амбушури мають перфорацію, то пітніти вуха повинні не так сильно. І остання модель GamePro HS1300. Ця модель вже має RGB підсвітку, і зовсім по-іншому сидить вона на голові. Сидить ось таким чином, так як вага 370 грамів даної моделі, то на голові ви їх точно будете відчувати. Хоча сидять вони досить комфортно. В цих навушниках прилягання максимальне, вони так досить міцно, щільно здавлюють вашу голову, і ця модель має найбільш виражену пасивну шумоізоляцію. Хто любить всі оці от RGB підсвітки і тому подібне, ці навушники вам однозначно сподобаються, адже вони додають таку приємну атмосферу. Реально виглядає дуже симпатично. Тут така трьохзонна підсвітка RGB, яка змінюється по колу. Керувати нею не можна, можна лише або ввімкнути підсвітку, або вимкнути. Пульт управління в цій моделі досить великий. Тут є дві кнопки гучності, плюс-мінус. Також є кнопка вимикання звуку, кнопка вмикання-вимикання підсвітки.
Раз, два, і кнопка вмикання-вимикання мікрофона, а також є світлодіодний індикатор роботи. Ще одна ключова особливість моделі HS1300 – це те, що ця гарнітура має підтримку спеціального програмного забезпечення. Є ось така інструкція, де ви можете знайти посилання на сам застосунок. Єдиний нюанс – встановити цей застосунок можна на комп'ютери з операційною системою Windows. В мене MacBook, тому, на жаль, скористуватись цим застосунком я не можу. Всі три моделі гарнітур мають частотний діапазон від 20 Гц до 20 кГц. А ось динаміки тут відрізняються. Ось ці дві моделі 1240 та 1300 мають динаміки розміром 50 мм, а найбюджетніша модель 1050 має динаміки розміром 53 мм. Моделі мають трохи різні варіанти підключення. Ось ці дві моделі 1050 та 1240 підключаються через джек 3,5 мм, а ось модель HS1300 підключається через USB. Але в свою чергу HS1300 мають вбудовану звукову карту, тому вони будуть звучати однаково, до якого б пристрою ви їх не підключили. А також microphone буде записувати однаково, незалежно до чого ви їх підключите. А ось ці дві моделі не мають вбудованої звукової карти, тому звук тут буде залежати повністю від якості вашої звукової карти в ноутбуці, в материнській платі вашого системного блоку і так далі. Чим краще буде звукова карта, тим кращий звук ви можете отримати з цими навушниками і також з цих мікрофонів. Я буду тестувати всі ці моделі на своєму ноутбуці MacBook Pro 14 дюймів 2021 року. Тут звукова карта чудова, тому повністю розкриває потенціал всіх цих навушників. Спочатку давайте протестуємо якість запису звуку на мікрофони в кожній моделі, а потім я поділюсь своїми враженнями від якості звучання кожної з моделей. І так, поїхали.
Раз, два, три, раз, два, три. Всім привіт, друзі! З вами я, Віктор, та радий вас бачити на YouTube-каналі Vector UA. Ось таким чином записує microphone гарнітури GamePro HS1050. Раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Всім привіт, друзі! З вами я, Віктор, та радий вас бачити на YouTube-каналі Vector UA. Раз, два, три, раз, два, три. Ось таким чином записує звук microphone гарнітури GamePro HS1240. Раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Всім привіт, друзі! З вами я, Віктор, та радий вас бачити на YouTube-каналі Vector UA. Раз, два, три, раз, два, три. Ось таким чином записує звук microphone гарнітури GamePro HS1300. Раз, два, три, раз, два, три.
І так, прослухав я, як записує звук кожен з мікрофонів, і мені найбільше сподобалось, як записує звук microphone гарнітури GamePro HS1240.
Він має найменшу кількість шумів і найбільш такий гучний, якісний, чистий і приємний звук. Модель 1050 має трохи більше шумів та якийсь гул в записі звуку на microphone. А ось в моделі HS1300 трохи менше низьких частот. Хоча якість звуку кожної з моделей мені в принципі до вподоби. За цю ціну ви отримаєте чудовий звук. Для якихось відеоконференцій, для розмов з друзями, батьками і так далі, цих мікрофонів повністю буде достатньо. Мені сподобалось те, що гучності цілком вистачає. А тепер, що стосується якості звуку самих навушників. Я по черзі послухав кожну з моделей на різних треках і можу сказати, що оптимальне рішення особисто для мене — це все-таки модель 1240. Ця модель має ідеальний баланс по частотам, тобто низькі, середні та високі частоти повністю збалансовані, немає ніяких завалів або навпаки перевищень по деяким частотам. Тут звук максимально чистий, максимально якісний та класний. Насправді я вражений, що за таку ціну ви можете отримати настільки класний звук. Модель HS1050 має трохи завищені низькі частоти, тобто басів тут буде більше, але середні та високі частоти будуть трошки нижчі, їх трохи недостатньо, на мій погляд. Хоча звук також непоганий. А ось модель HS1300 має режим віртуального звучання 7.1, він максимально такий глибокий, тобто вони басовиті, середніх та високих частот в принципі достатньо, але тут є ефект позиціонування. І для ігор цей варіант, мені здається, підійде найкраще, тому що тут ви будете противника чути найкраще серед всіх трьох моделей. Але на мій погляд, саме для прослуховування музики вони підходять не найкращим чином, тому що цей ефект 7.1 неможливо відключити. І саме для прослуховування музики він трохи заважає. Що стосується цін, то на всі моделі ціни досить демократичні. Модель HS1050 коштує 1200 гривень на момент зйомки цього відео, HS1240 коштує 1300 гривень і HS1300 коштує 1400 гривень. Тобто різниця між моделями зовсім невелика, а саме кожна модель відрізняється від попередньої на 100 гривень. Тому від мене порада така: якщо у вас якісна звукова карта, можете сміливо брати собі GamePro HS1240. Вони видають максимально чіткий та якісний звук, максимально збалансований по частотам, а також вони мають гарний microphone. Проте, якщо звукова карта у вас не дуже гарна, то тоді краще звернути увагу на модель HS1300. Або якщо ви граєте тільки в ігри, то краще все одно на них також звернути увагу, тому що вони будуть давати цікаве позиціонування в іграх та максимально цікавий ефект занурення в гру. А взагалі я дуже здивований, що за таку ціну ви можете отримати настільки якісний звук, як навушників, так і мікрофона. Тому GamePro, респект вам за це. Обов'язково напишіть в коментарях під відео, що ви думаєте на рахунок цих трьох моделей. Мені буде дуже цікаво почитати. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних відео, тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, щоб нічого не пропустити.
А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!